Всім привіт! Ви на каналі TWOE, тут про догляд за шкірою та природню красу. І з вами сьогодні я, мене звати Олена, і я вам розкажу про свій вечірній догляд для жирної шкіри. По-перше, почнемо з того, що для кожного типу шкіри догляд свій. У кожного є свої потреби, у кожного є свої болі, а для вирішення цих болей також у всіх свій догляд. Давайте розберемо мій тип шкіри. В мене жирна шкіра з розширеними порами, які є по всьому обличчю, не тільки Т-зона, ще й щочки, і є сліди постакне, так як багато років тому я боролась з акне і з висипами на обличчі. І, як ви зрозуміли, моя шкіра доволі щільна і схильна до рубців. Саме тому болі, з якими я, скажімо так, борюсь щодня, це надмірна робота сальних залоз. Ви бачите, в кінці вечора в мене доволі жирне обличчя. Це розширені пори, сліди постакне, це як рубці, так і в цілому такі дрібні є пігментації по обличчю. І, мабуть, з основного це все. Але, звісно, що мені вже не 18, в мене є якісь перші ознаки старіння і зморшки. Просто мені пощастило, що через те, що в мене щільна шкіра і жирний тип шкіри, вони не так сильно проявляються, як могли б проявлятись у дівчат з сухою шкірою чи схильною до сухісті. Тому в моєму догляді є і засоби, які регулюють роботу сальних залоз, працюють з постакне і працюють з першими ознаками старіння. Я можу охарактеризувати себе двома словами. Це Cosmetic Addicted. За ці 10 років роботи з професійними косметичними засобами, роботи з різними косметологами, я протестувала дуже велику кількість засобів. Засобів, починаючи від перших етапів вмивання, так і закінчуючи різними постпроцедурними засобами. І сьогодні я поділюсь своїми фаворитами. Ну, почнемо з того, що зараз на мені є BB-крем і в цілому декоративна косметика, тому перший етап – це завжди демакіяж. Тому сьогодні я починаю з гідрофільної олії від інституту. Вона не так давно в моєму догляді. Ну і в цілому, я думаю, ви чули про те, що гідрофільні олії, вони не рекомендовані для дівчат з жирною шкірою. Але чим ця гідрофільна олія мені сподобалась? Тим, що в склад входить бакучіол. Бакучіол – це природний аналог ретинолу. Що робить ретинол? Якраз таки працює з сальними залозами та порами. Ну що, почнемо. Як користуємось гідрофільною олією? На сухі пальчики, на суху шкіру ми наносимо трошки засобу.
Трошечки зволожуємо пальчики і вже з водичкою починаємо розтирати олійку. Як ви бачите, вона починає пінитися і в цілому змиває всю декоративну косметику. До речі, на мені туш від Gidonic, і вона змивається, скатується ось так шарами, а не залишається пандочкою під очима. Ну що, олійкою ми покористувались, але в мене все одно є відчуття недоочищення. Це може бути у дівчат знов-таки з жирною чи комбінованим типом шкіри. Далеко не всім потрібно вмивання додаткове після цього засобу, але мені воно точно потрібно. І в цілому я ще та людина, яка вам сказала, що я дуже люблю всі баночки, тому в моєму арсеналі є 3 вмивання під будь-який настрій і стан шкіри. Розповідаю, в чому різниця. Це мій фаворит. Це Zoskin Health, це вмивання з ексфоліатами. Воно дуже класне, знов-таки, для такого сильного очищення, але для дівчат з сухою шкірою, з чуттєвою шкірою. Ну, це не той засіб, який треба тестувати. Просто слідкуйте за рекомендаціями вашого косметолога чи рекомендаціями в цілому косметологів, яким ви довіряєте. А друге вмивання від Medik8 – це Surface. <laughs> Я не всі назви, чесно, пам'ятаю на пам'ять, але Surface, в чому його особливість? Воно якраз вже більш лайтовіше, ніж Zoskin, але воно з кислотами. Я його дуже люблю в поєднанні з Zoskin, тому що в якісь періоди життя хочеться прям такого до скрипу очищення шкіри, в якісь моменти хочеться більш лайтового, але глибокого очищення. І остання умивалка – це Is Clinical, їх найпопулярніше вмивання, яке підходить майже всім типам шкіри. І його я використовую в ті моменти, коли я хочу користуватись ретинолом. Тобто сьогодні я буду використовувати саме вмивання із Clinical. Так. Ну що ж, тепер я відчуваю, що моя шкіра повністю очищена і готова до нанесення наступного етапу. Наступний етап – це ретинол. Сьогодні в мене ретинол від Instytutum. Ще є дуже класні ретиноли в Medik8. В мене якраз закінчився минулий мій ретинол, тому тестуємо і використовуємо сьогодні цей. В чому особливість саме цього ретинолу? Ну, по-перше, він 8%. Це доволі немаленька концентрація. Моя шкіра вже давно знайома з ретинолом, з його, скажімо так, глибокою дією на шкіру, тому що вони працюють на таких глибоких рівнях і допомагають із текстурою шкіри, як ви бачите, в мене є і рубці, і пори, а так і в цілому з слідами постакне, тому що вони працюють з тоном шкіри, вирівнюючи і допомагаючи прибирати пігментацію та будь-які ось такі сліди. Якщо ви ще не вводили в свій догляд ретинол, по-перше, ми вам дуже рекомендуємо ознайомитись в цілому з цим активним компонентом, тому що він також не для кожної шкіри, і вводити його треба поступово під наглядом косметолога, в ідеалі під наглядом косметолога TWOE. Але все ж таки ви можете знов-таки звернутися до будь-якого косметолога, якому ви довіряєте, для того, щоб дізнатись, який відсоток активного компонента підходить саме вам, з чого слід починати і які реакції ви можете отримати на своїй шкірі. Адже це не те, що миттєво ви отримуєте гладку якусь шкіру, таку супер однорідну і одного кольору. Частіше за все, ретинол спочатку витягує якісь проблеми, ви можете побачити і шелушіння шкіри, і в цілому якісь реакції своєї шкіри. Це може бути нормальним. Це треба також вводити, як я вже казала, поступово і під наглядом спеціаліста. Також в нашому інстаграмі є допис, в якому ми доволі детально прописали всі властивості ретинолу і таки зробили невеличкий гайд для тих, хто хотів би почати користуватися, чи вже робив перші кроки в догляді з ретинолами. Тому дивіться, в описі під цим відео ми додали посилання саме на цей допис. Треба почекати трошечки, щоб наш ретинол почав діяти, і в цілому на шкірі не залишалось те, що може проникнути вглиб і працювати з нею. І після цього наносимо наш вечірній чи нічний крем. В мене це Medic 8. В цілому мені не дуже подобаються такі плотні крема, ну, як мінімум вони не підходять моїй шкірі. Ну, а по-друге, мені не подобається це відчуття маски. І так, на мені вже ретинол, якщо я ще якийсь дуже такий плотний щільний крем нанесу, буде не дуже приємне відчуття, і є така вирогідність, що все це залишиться на подушці. Тому що моя шкіра не так швидко все це смокчує. Так, наносимо тепер крем. Наношу його тонким шаром для того, щоб просто закрити ретинол і додати зволоження. Адже ретинол, він хоч і працює з нашою шкірою, але додатково навіть жирній шкірі обов'язково потрібно зволоження. Саме це найпоширеніша помилка у дівчат, у яких такий жирний і комбінований тип шкіри. Їм здається, що куди їм ще зволожувати шкіру, і так доволі багато блиску на обличчі. Але саме через це наші сальні залози починають ще більше виробляти жирочку. Була рада з вами поділитися своїм вечірнім доглядом. І буду рада, звісно, вашим лайкам під цим та іншими відео. А дівчата з жирним типом шкіри, я спонукаю написати ваші фаворити в коментарях та обмінятись своїми улюбленцями. Адже я знаю, скільки є болей і проблем у дівчат з цим типом шкіри, і як важко знайти того самого свого фаворита.